Рада вас бачити. Відгадайте загадку. У садах, гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Це осінь, молодці. Давайте пригадаємо ознаки осені. Восени на деревах жовтіють листочки та опадають. В садах та на городах збирають врожай. Тваринки готуються до зими. В теплі краї відлітають птахи. На вулиці стає все прохолодніше, люди вдягаються тепліше, часто йдуть дощі. Але як же гарно у весінньому парку любуватися та милуватися осінніми золотими деревами. Дітки, пропоную вам вивчити вірш Катерини Перелісної «Золота осінь». Послухайте його. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі й небо синє чисте, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. Що відбувається в парках і садочках? Падають листочки. Куди падають листочки? На доріжки й трави. А які падають листочки? Буро-золотаві. А навколо що ми бачимо? Килим колористий. А які стали віти? Віти напівголі. А яке небо? Небо синє, чисте. Як стало навкруги? Метушні немає, тиша й прохолода. Хто ходить? Осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Дітки, вивчимо цей віршик на пам'ять. Повторюйте за мною. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий. Віти напівголі, й небо синє чисте. Метушні немає, тиша й прохолода.
Осінь золотая тихо, ніжно ходить. Дітки, вивчіть цей віршик та розкажіть його своїм рідним. Дякую за увагу. До побачення!